Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією про перегляд соціальних стандартів. Коли ж все ж таки це буде, все ж таки у віддаленій перспективі, чи це очікувати протягом цієї сесії парламенту, яка відбудеться, так? Що взагалі нам принесе осінь дві тисячі двадцять п'ятого та зима дві тисячі двадцять шостого років. Дивіться, в телеграм-каналі народного депутата Данила Гетманцева з'явилася інформація про те, що наразі на, протягом цієї сесії парламенту обов'язково потрібен перегляд соціальних стандартів. По-перше, над чим будуть працювати? Нарешті, щоб прожитковий мінімум став реальним. Ви пам'ятаєте, ми про це багато говорили, що прожитковий мінімум хоча б покривав реальні потреби, ті, які закладені так для людей. Мова йде про одяг, харчування, про ліки, тому що дві тисячі триста шістдесят одна гривня, відповідно, це не той розмір, і, і який би міг наразі покрити всі ці мінімальні витрати, які стосуються, знову ж таки, харчування, одягу, взуття, лікування, комунальних послуг. Отже, будуть працювати, як зазначає Данило Гетманцев, над прожитковим мінімум, щоб він став реальним. Далі, стосовно пенсій. Ви мене дуже часто питаєте стосовно того, коли ж запрацює пенсійна реформа, бо постійно у нас щось міняється, то буде накопичувальна пенсійна, так, частина запрацює уже з січня дві тисячі двадцять шостого року. То багато говорили про бальну систему, яка так і, на жаль, не запрацювала. То говорили про те, що в липні буде величезний перерахунок пенсій для всіх українських пенсіонерів. Він торкнеться вісімдесят відсотків українських пенсіонерів, перерахунок пенсій в сторону збільшення, особливо тих пенсіонерів, які вийшли на пенсію раніше. Отже, що наразі пропонують? Зрушити з місця в питанні подолання пенсійної несправедливості. Наразі чекають від Міністерства соціальної політики на розгляд Верховної Ради чітко сформульовані пропозиції щодо реформування пенсійної системи та суттєвий перегляд мінімальної пенсії. Він має бути передбачений уже в бюджеті наступного року, тобто дві тисячі двадцять шостого року. Обіцяють, що будуть подавати та відстоювати пропозиції щодо підвищення мінімальної пенсії хоча б удвічі. Тобто, якщо зараз у нас прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одна гривня, то вдвічі це хоча б чотири з половиною тисячі. Так, і Е, е, ще е, торкнуться питань е, і про заробітні плати вчителів. Е, Теж буде, е, обіцяють розглянути е, ці питання на сесії е, парламенту, адже хочу нагадати, що зараз, саме зараз уже почнеться формування бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. І під час формування бюджету і в загальному порядку денному будуть ці питання розглянуті. Це і реформування пенсійної системи, щоб прожитковий мінімум став реальний, е, збільшення мінімальної пенсії хоча б у два рази і збільшення розміру заробітної плати для вчителів. Також обіцяють розглянути ще багато надважливих питань, які потребують негайного вирішення. Отже, чекаємо сесії Верховної Ради, як тільки буде прийнятий Закон України про державний бюджет або ті законопроекти, які будуть торкатися збільшення розміру мінімальної пенсії, прожиткового мінімуму, пенсій для українських вчителів, обов'язково з вами поділюсь. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в чинному законодавстві. Бережіть себе обов'язково та свої родини.